Всім доброго дня. Покажу гольфік є такий. дві тисячі четвертий рік, дві тисячі третій буде на обліку, клімат-контроль. Має навіть круїз. Пробіг його, купляли його в Німеччині власника. В ньому потекла помпа. Він доволі збережений, я вам скажу. Ця штука, вона мусить облізти, бо ну, машині двадцять років. Але це все в гарному стані. Руль був резиновий, тому перешили. двісті вісімдесят пробігу, нічого дивного. Салон дуже збережений. На нього така ціна чотири сімсот на віддачу. Пояснюю чому. Потекла помпа, підогріви є. Поміняли повністю ГРМ, масло фільтра. Тобто в машині не треба нічого робити, заправити і поїхати. Підвіска все добре. Так, чек є, все є, заводимо. Все добре. А, і ще фурчить чуть-чуть. Е, гофру замовили, переваримо. Далі покажу вам просто, можливо, хтось захоче машину, не треба обслуговувати. Заправив, сів і поїхав. Так, сідушка, стан сідушки. Він пройшов е, професійну хімчистку. Коврики є тряп'яні. Так, полка є в багажнику. Резина зимова. Ну, скажімо так, вона вже літня. Нею доїздити сезон, два можна, залежить, скільки тисяч їздиш. Фаркоп є, все з розеткою. Так. Шторку треба поремонтувати, бо якийсь ідіот взяв і відламав оцю пластмасу. Так вона і лежить. Аптечка є. Що тут ще є? Знак аварійний є. Запаска теж є. Зараз покажу. Потолок не ідеал, але нормальний. Так, далі. Поїхали. Запасочка, домкрат, ключ. Є. Що вам ще показати? Двигун один і шість ем пі ай. Фарбована в цьому машині крило і ляда, по-моєму. Кого цікавить, дам відео з прибором.
Акумулятор хороший. Моторний відсік взагалі все в ідеалі. Це я змазував кулісу. Фари в четвертих гольфах взагалі в ідеалі зберігаються по двадцять років і більше. Так, хотілося б показати. Ну, фільтр масляний, от видно, він новий. Так, зараз я покажу, що тут реально масло, але ви, напевно, не побачите по камері. Масло світленьке, хороше. Г Р М з помпою поміняно, ще раз повторюю. Ну, когось цікавить, телефонуйте.